Що мав на увазі Залужний, коли заявив, що фронт зараз у глухому куті?
Він мав на увазі, що у нас зараз не вистачає певних ресурсів військових, які б дозволили нам більш успішніше та активніше просунутися вперед. Тобто ми не даємо просуватися вперед ворогові і самі не можемо просунутися вперед з певних технічних, природних, да, кліматичних умов, кількості мінних полів, тобто оцих всіх якби нюансів, які важкі. Тому ми обираємо тактику працювання по тилу зараз без активної можливості рухатися вперед. Рухи вперед відбуваються, але не в тому обсязі, на який робилися певні, да, стратегічні ставки, які, на жаль, не відігралися так, як хотілося б нам або нашим партнерам. Тому це, да, в принципі, можна назвати певним кутом, ну, тупіком в нинішньому варіанті.
Чи приймуть Україну в НАТО до завершення війни?
Дуже мало ймовірно. Супер мало ймовірно.
Чи відбудеться до кінця року великий технологічний прорив на фронті, який дозволить Україні значно посилити свою бойову міць?
Ця історія у нас більше з вами випадає все-таки на наступний рік. Нам не вистачає певних ресурсів для того, щоб мати перевагу. Ми їх отримаємо після Нового року.
Що обговорював Зеленський із главою Міністерства оборони Нідерландів під час останньої зустрічі?
По-перше, якісь союзні моменти, тобто домовленості, щось пов'язане із грошима, певною підтримкою, щось пов'язане з якимось соціальними заявами і соціальними можливостями. Знову випадає якісь стратегічно важливі домовляння по вищому суду. Тобто це такі якісь глобальні стратегічні довгострокові домовленості.
Про що розмовляли днями Зеленський та Шарль Мішель?
Фінанси та притримання якихось старих домовленостей, плюс, скоріше за все, повернення до виконання якихось старих домовленостей. Можу зазначити, що, скоріш за все, мова йшла про Євросоюз і вступи, якісь от ще подібні питання підіймалися.
Друзі, продовжуючи наше навчання, ми підготували для вас матеріал, про який ви так багато мені писали. Всі ми іноді стикаємося з магічним впливом з боку інших людей. Іноді це навмисна дія, іноді випадковість. Але результат один. Магічний вплив змінює наше життя і, на жаль, частіше всього не на краще. Щоб його позбутися, спочатку потрібно розібратися, звідки він іде, тобто діагностувати магічний негатив, з яким ви стикнулися. Саме цій темі буде присвячено наш наступний вебінар. Під час нього ви дізнаєтеся, як діагностувати магічний негатив, який він буває, як він може відобразитися на вашому житті і що з ним робити. Навчитеся робити діагностичні розклади, щоб виявляти та усувати магічні впливи. Як завжди, вся детальна інформація в описі під відео. Чекаю всіх на навчання.
Чи буде нарощуватися експорт української агропродукції наступного року?
Будуть значні успіхи, але не глобальні. Це пов'язано з світовим ринком, в першу чергу, з розподіленням цих ресурсів по світовому ринку. Будемо мати певний прогрес, але не суперзначний.
Чи запустять в Україні виробництво далекобійної зброї протягом наступного року?
Якась розробка і праця над подібним проектом відбувається, бо випадає одразу вісімка пентаклей. Та наскільки ми встигнемо за наступний рік, в принципі, питання, але планується це запустити все-таки на наступний рік, якщо буде правильне фінансування та підтримка.
Чи передавала КНДР Росії балістичні ракети?
Ні, в мене випадає, що якісь домовленості не відбулися. Не відбулися і щось коротше, не відбулося запланованого. Тому, скоріш за все, нічого не встигли передати або не передали, або щось зірвалося.
Чи справді спалах гепатиту А розпочався ще й на Закарпатті?
Я поки не бачу серйозних якихось прецедентів з гепатитом на Закарпатті. В сусідніх з Вінниччиною областях така тенденція є, на Закарпатті поки не випадає.
Чи можлива епідемія гепатиту А в Києві?
Якщо зараз за листопад будуть введені жорсткі карантинні міри в Івано-Франківську, на Вінниччині та подібні заходи, то це не розповзеться по території всієї України.
Чи запустять процес масового виготовлення РЕБ «Піран'я» в Україні протягом 6 місяців?
Це, скоріше, займе трохи більше часу, ніж 6 місяців.
Чи відновлять виробництво ракет «Таурус» в Німеччині протягом 3 місяців?
Так, навіть якісь кошти вже, скоріш за все, обговорювалися на те, щоб направити їх на виробництво даних ракет. Не в великій кількості, але так, щось зрушиться з місця в цьому питанні.
Чи вдасться польським перевізникам заблокувати україно-польський кордон?
На незначний проміжок часу. Тобто тут дисбаланс у ситуації випадає на якийсь короткий термін і немає такого постійного, да, впливу. Тобто це акції, які будуть діяти недовго.
Чи пошириться війна, яка розпочалася в Ізраїлі, на весь Близький Схід?
Певні спалахи з сусідньою, ну, поруч державами, які знаходяться біля Ізраїлю в цілому, да, з тієї сторони карти, спалахи конфліктні, спалахи, які мають якісь більш короткотривалі, деякі трохи подовше, вони ще будуть. Це не конфлікт Ізраїль-Газа, це не фінал цього конфлікту.
Чи затвердять до кінця року міжнародну декларацію про безпечне використання штучного інтелекту?
До кінця року ні, у наступному, скоріш за все, більш вирогідно, ніж до кінця цього року.
Чи буде діяти морський коридор в Чорному морі наступного року?
Загалом так, тут будуть в наступному році свої прецеденти, пов'язані з коридором, але в цілому так, він буде працювати.
Навіщо росіяни вилучають архіви на ТОТ?
Це буквально крадіжка, це розрахунок на те, що ми можемо щось вкрасти, зруйнувати, чиїсь фінансові моменти, чимось заволодіти, щось захопити. Тобто це якось пов'язано з історією нажитися за рахунок чужого майна.
Чому росіяни лякають жителів Криму масштабним блекаутом?
Вони, скоріше за все, будуть намагатися зробити якусь диверсію, в якій звинуватять нас. І це пов'язано з освітленням і Криму в тому числі. Якась така хитра історія, вони ще не прийняли цього рішення, але готуються до ймовірності прийняття подібного рішення.
Чи можливе повне припинення діяльності ООН наступного року?
Повна зупинка навряд чи. Якісь моменти, пов'язані з пересмотром цієї організації, корективами, якимись подібними моментами, більш жорсткими мірами, так, у наступному році вирогідно, що як мінімум ООН почне качати за ООН, почнуть певним чином братися.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.